Ну, досить багато домашнього насилля, і взагалі воно має різне, ну, багато видів. Якщо говорити про основні, да, це фізичне, коли є прямий контакт з тілом, да, коли там б'ють, душать, щипають сильно, тобто фізичне насилля – те, що пов'язано з нашим тілом. Є сексуальне, да, це коли контакт є. Психологічне, на цьому дуже можна зупинитись, бо дуже багато різних видів, ну, підвидів, да? І економічне, коли є певне утискання з приводу фінансів. От, це такі основні. Кожне насильство – це певна дія. І не лише дія, а навіть таке ніби як бездіяння, да, бездіяльність. Якщо говорити про психологічне, воно також має певні свої підвиди. І це і контроль чрезмірний, да, коли перевіряється, скільки приходиш, скільки встав, скільки чого зробив, тобто такий тотальний контроль. Друге – це знецінення. Ти нічого не можеш, ти ніхто, ти поганий професіонал, ти погана господиня, ти занадто товста, ти занадто худа, ти погана мама. Тобто таке знецінення – це дуже болюче для людини, це ранить її. Так, третій аспект – ігнорування. Вважається, ігнор, да, це найтяжчий вид психологічного насилля, тому що людину, ну, таким чином наказують. Тобто її позбавляють спілкування. Ти, підтекст, да? Ти не заслуговуєш моєї уваги. І якщо глибше дивитись, ти для мене ніхто. Да, такі, я думаю, це відчувати і чути це дуже боляче для людини. Ну, ізоляція також дуже складна, тому що, дивіться, кривдник, він намагається свою жертву ізолювати від інших. Тобто, щоб вона не спілкувалася з батьками, якщо є, не спілкувалася з подругами, не спілкувалася з колегами. Чому? Тому що тільки він повинен бути, скажімо так, зверху, да? Тільки він повинен бути головним. А всі інші люди, вони ж можуть спасти цю жертву, йому це не потрібно. І останнє – це переслідування. Ну, можна порівняти з параноєю, коли, а скільки ти прийшла, да? Тут також пов'язано з контролем, а хто там тобі зателефонував, а з ким ти спілкуєшся, це все про психологічне насилля. Часто чоловіки кажуть, ну, вона мене спровокувала, вона сама там, вона там істерикою спровокувала, або вона там вимагає з мене кошти. Я Вважаю, що насилля не повинно відбуватися в родині і взагалі між людьми, тому я не виправдовую насильників. Тобто, якщо в тебе є якісь проблеми, якщо ти не справляєшся зі своїми емоціями, звернись до фахівця. Не треба когось за рахунок когось себе ставити вище. Тобто насилля, воно ніби таке коло. І жінка повинна пам'ятати, що це коло буде постійно повторюватися. Да? Спочатку йде фаза посилення напруги, да? Тобто напруга наростає у насильника. І що він робить? Да? Неприємні відчуття, вони ніби тебе накриває, як волною. Да? І він починає якось спускати пар. Це може бути там через фізичне, через психологічне, економічне і так далі. Потім, коли він спустить пар, починається оця фаза вини, що ж я наробив, такого, да? Фаза спокою, спокою, покаяння. От. Але після спокою покаяння знову піде напруга. Тому це коло і постійно воно йде. І важливо його розірвати.
Тобто, якщо він каже, це все, це було один раз лише, то це.
Ні, це буде далі. На жаль. Звичайно, якщо людина, дуже мало таких людей, але вони є, я в це вірю, що вона усвідомлює, що її поведінка деструктивна, що вона щось не так робить, да? Або з однією жінкою вийшла, з іншою. І є оце бажання, да, комусь причиняти, когось уколоть, когось там, я не знаю, ущеміть в чомусь. Якщо це постійно є таке бажання, і він звертається до фахівця, бо є психологи, які з цим працюють, прям, ну, да, вони на цьому спеціалізуються, він працює, то я вважаю, що є шанс, що він зміниться. Але <laughs> якщо він працює, якщо він проходить терапію, якщо він розуміє свої там дитячі проблеми, свої дорослі проблеми, і в нього з'являється осознаність, є шанс, що він зміниться. Але він дуже маленький. Це потрібно жінкам пам'ятати. І чоловікам також. Є різні думки, зараз так і жінки, і чоловіки, є така дискусія, да, що та вона там одягла коротку спідницю, або вона там якась занадто емоційна, але ж ти чомусь реагуєш на це. Так? Наприклад, я також людина, і бувають люди якось там емоційно реагують. Я розумію, що в мене щось цепляє, я або відійду, або задам собі питання, що ж мене зацепило, але точно я не буду кидатися. Да, там. Тому це питання до кожної особистості. Так, буду відвертою, тому що військові, добре це чи погано, там вони знаходяться в дуже ризиковій ситуації. Да? Там є питання життя і смерті, і дуже часто буває така різка поведінка. І навіть є дослідження після В'єтнамської війни, Зростала кількість домашнього насильства, але через 10 років після закінчення. Я думаю, це пояснюється тим, що людина повертається, вона там адаптується, знаходить професію, не знаходить і так далі, а проходить час, немає викиду, ну, виброса емоцій, да? Тобто вона ніяк не реалізує свої емоції, вона може піти в насилля. Це не всі будуть, але частина такого буде, і ми повинні бути готовими і повинні це попередити. Тобто це повинно бути на державному рівні. Ну, якщо ми говоримо про особистість, зазвичай це люди, які в своєму прикладі не мали, ну, такої конструктивної моделі сім'ї. Тобто, можливо, в їхній родині або тато бив маму, або мама там щось тата якось угнітала, або, наприклад, родина, де випивали, або вживали якісь наркотичні речовини. Аб'юзерами можуть ставати діти, яких ігнорували, яким не давали уваги. Тобто дуже багато причин, але це такі основні. Якщо ти віриш в те, що ти народилася для щастя, а не для страждання, то і буде вихід з цього насилля. Розумієте, якщо говорити з точки зору психології, є таке поняття трикутника Карпмана, да? Драматичний трикутник Карпмана, де є жертва, де є переслідувач і де є рятівник, спасатель російською мовою. І цей трикутник постійно змінюється. Тобто жертва може ставати і переслідувачем, а переслідувач може ставати жертвою. Так от, щоб вийти з цього трикутника, бо насилля і, ну, всі оці речі – це гра. Треба просто вийти з цієї ролі. Треба усвідомити, що я людина, я маю право жити краще, я, ну, можу за всіх не відповідати. І просто перестати це робити. Це, звичайно, складно, да? Просто не бути жертвою. Звичайно, да, часто жінки кажуть, в мене немає грошей від нього піти, да, або мені немає куди йти. Треба підготуватися. Да, це не буде за один раз, можливо, треба зрозуміти, прийняти в собі рішення, що я йду. От коли людина має проблеми, це ніби вона сідає в потяг. І чим далі вона їде і не виходить з цією проблемою, тим більше стає розстояння між нею щасливою. Тобто треба прийняти рішення вийти з цього потягу насильства, да, і зробити своє життя щасливим. Я думаю, що ну, навіть якщо жінці немає до кого звернутися, мені здається, що це така ілюзія. Якщо тобі одна людина скаже, там, терпі, там, не звертай уваги, то якщо ти звернешся до 10 людей, то хтось та й відчинить тобі двері. Тому, ну, треба тільки постукати.
Звичайно, якби я, да, я б звернула увагу, я б сказала: слухай, ну так мені здається, що не дуже нормально. І я б звертала увагу не на насильника, а на тебе. Да? Ти моя подруга, і я бачу, що щось з тобою не дуже добре. Може, щось трапилось, щиро запитати, да? Не казати, от я бачу, він тебе там б'є, а бачу, що ти змінилася, в тебе став поганий настрій, щось, може, трапилося. От, якщо ви маєте на це сили, то питайте людей. Якщо не маєте на це сили, або, знаєте, ви запитаєте, і вам людина скаже: слухай, мені немає де жити, можна я в тебе поживу, а ти не маєш цієї кімнати, то краще не запитувати.